Добрий ранок на балконах господам. Мы господа, мы слуги Господа. Мы вийшли з протестом на балкони своїх квартир. Протест наш проти війни, здорожчання цигарок і здорожчання кави арабіки на 200%. Чорна армія на балконах господ піднімається. І звір 666 переміщується. Я сьогодні перемістився в невеличкий готель міста Суми, Україна. В місті Суми є злочинне угруповання Бауманських, які у мене мовчки стоять під балконом. Бауманські забезпечують господ чаєм і цигарками. На балконах квартир. Я, злодій в законі Гриня Сумський, п'ю на балконі чай. Так я підтримую злодійські традиції на балконі. Чай і цигарки з мого общака, общака Грині Сумського, які собирають бандити Лебедина, Конотопа і міста Сум.
Так я піднімаю Чорну армію звіра 666.